Привіт! Чому ти можеш радіти сьогодні? Так, ти можеш радіти, бо щось їв таке смачненьке, чи щось цікаве відбулося в твоєму житті. Але я хочу сказати тобі іще одну причину, чому ти можеш радіти сьогодні. Це чи тому, що Бог любить тебе. І зараз я заспіваю разом з тобою пісню таку. В ній такі слова і такі рухи. Бог, ми покажемо руки вгорі, так? Бог любить. І я люблю тебе. Ти можеш так само зробити зі своїм другом, показати йому в камеру, чи просто коли ви з ним зустрінетеся. Я люблю тебе. І потім, держачись за руки, ви намалюєте сердечко. Так має бути завжди. Знаєш, і від радощів ти можеш обернутися і трошки потанцювати, і сказати так, завжди, завжди, завжди. Слухай уважно. Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди, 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 завжди. Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди. З цього приводу ти можеш бути дуже радісним. І слова в другому куплеті такі. Можеш радіти ти, можу радіти я, так має бути завжди, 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 завжди. Можеш радіти ти, можу радіти я, так має бути завжди. Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди, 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 завжди. Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди. Можеш радіти ти, можу радіти я, так має бути завжди, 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 завжди. Можеш радіти ти, можу радіти я, так має бути завжди. Чому тому? Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди, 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 завжди. Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди. Плакати можеш ти, плакати можу я, так тільки це лиш на час, на час, на час, на час. Плакати можеш ти, плакати можу я, так тільки це лиш на час. Але знов Бог любить і я люблю тебе, так має бути завжди, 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 завжди. Бог любить і я люблю тебе, так може бути завжди. У!